двадцять п'ятого лютого в Ірпені відбувся прем'єрний показ фільму Анатолія Матешка «Полон».
Чому ми вирішили його організувати показ в Ірпені? Тому що сьогодні війна, питання війни, вони якось вже стали як білий шум. Тобто десь щось відбувається, ми вже з цим звикли, з цим живемо. І цей фільм потрібен для того, щоб струсити людей і показати, що, шановні, війна триває, і ми маємо допомагати, маємо включатися, маємо бути одним цілим, щоб подолати це зло.
Стрічку знято на основі реальних подій, що розповідають про життя полонених на Донбасі.
Для того, щоб дійсно розуміти і ніколи не забувати ті мужні подвиги, які люди віддають під час захисту нашої країни, і які щоденно наражають себе на різні види небезпеки, в тому числі і полону, ми повинні завжди пам'ятати, що це повинно нам надавати наснаги ще краще працювати заради розвитку нашої країни, заради того, щоб допомагати цим воїнам, хлопцям, які, незважаючи на всі загрози, і навіть під загрозою втратити своє життя, йдуть добровільно і захищають нашу країну.
Серед запрошених в першу чергу були учасники АТО.
Мы довольны, что нас пригласили на такой фильм. Как бы первая презентация фильма. Это для нас большая честь, гордость, что мы его первый посмотрим.
Вдалося поговорити із бійцем, який став прототипом одного з героїв фільму.
Вы были в плену.
Да.
Сколько?
Четыре месяца.
Что самое страшное было?
Самое страшное? Самое страшное незнание, когда тебя выпустят. Это было самое страшное. Потому что если бы говорили конкретно, что там, ну, как там человека осуждают, да, и говорят срок определенный, то нам этого никто не говорил. Это было самое страшное, потому что никто не знал, когда тебя выпустят. И выйдем ли мы вообще оттуда.
Кінокартина настільки шокувала ірпінчан, що єдине, чого хотілося після показу, якомога скоріше залишити кінозал.
Ну что, продышался, дед? Все, свободный, побежал. Че, блядь, стали? Давай, давай, побежали! А мой-то порезвее будет. Не прогадал я в этот раз, а?
Сынок, вставай, держись за меня. След в след, не обгоняй. След в след.
Ну вот, опять ставки не сыграли. Ничья. Бабло гони.